Це ілюмінація, місто Тонсберг. Бачите, ну я вам скажу, на людей дуже мало, ресторани все закрито. Люди святкують вдома. На вулицях ще до Нового року, ще 12 годин. Ну не 12, зараз 4. Але дуже-дуже мало людей. Практично нема. Центральна площа невеликого містечка. Ну, дуже гарно, все тут дуже гарно. Погода тільки підкачала норвежців. А так все надзвичайно гарно. От чим відрізняється Норвегія. Бачите, маси закритих територій для людей, для відпочинку людей. Тут в основному всі міроприємства вже пройшли. От. Це вже кінець. Все, через пару днів це все буде прибиратися, ця вся ілюмінація. А може ще й не буде. Але отак. От в цьому місці місто виходить на гавань, на фьорд, бачите? Там фьорд. Сюди кораблі великі приходять, очевидно. Ну сюди от десь на початок. Отам я бачу крани портові. Та й там портові крани, вон. Незрозуміло. Значить, цей мост розводиться. Ну так, да, це розводний мост. Отак. Оце таке містечко. Це невелике місце, то місто знову, але там, я так думаю, 50 тисяч. За містом отут зразу ліс. Надзвичайно гарно. Надзвичайно гарно.